Щодня ми стикаємось з безліччю викликів, які вимагають від нас знання та творчого підходу. Компанія СІЛАЙТ груп з більш ніж десятирічним досвідом виробництва полімерних ниток вміє та знає, як задовольнити потреби своїх клієнтів та зробити це швидко і якісно. Презентую вам наші полімерні нитки, які вже зарекомендували себе на ринках України і Європи, а також сучасні технології їх виробництва. Цикл виробництва мультифіламентної синтетичної нитки починається з вибору сировини – поліпропилену. Поліпропилен повинен містити не менше дев'яноста восьми відсотків ізотектичної фракції. Такий вміст даного компонента дає можливість при виробництві отримати максимально міцну нитку на розрив. Це необхідно для використання цієї нитки в канатах, стропах і шнурах, які піддаються сильним розтягуючим і розривним навантаженням. Поліпропилен такого виду в світі виробляє не так багато компаній, тому на цей тип сировини завжди є попит і деякий дефіцит. Ми користуємось продукцією заводів-постачальників зі світовим ім'ям. За допомогою використання сучасного обладнання та технологій ми забезпечуємо своїх клієнтів продукцією найвищої якості та пропонуємо нитку від п'ятдесяти до шестисот текс у мультифіламентному виконанні з широкою палітрою кольорів. Діапазон кольорів понад сорока відтінків. Створення індивідуального кольору спеціально для вашого проекту. Висока міцність фарбування, стійкість до впливу агресивних факторів, таких як вода, сонячне проміння, стирання та пошкодження. Довговічність, фарбування стійке до зношування і псування при транспортуванні та зберіганні поліпропіленових ниток. Екологічність. Палітра виготовлена з екологічно чистих матеріалів, не викликає шкоди довкіллю та здоров'ю людей. Висока якість кінцевого результату фарбування. На кожному етапі виробництва особлива увага приділяється контролю якості продукції. Наші технології та устаткування дозволяють виготовляти мультифіламентні нитки, які мають найвищий ступінь міцності та стійкості до розтягування, ніж звичайні монофіламентні нитки. Сформована нитка проходить систему нанесення певного високотехнологічного складу, який у Європі виробляє лише один завод. Це дозволяє підсилювати поверхню волокна. На кінцевому етапі виробництва нитки перед намотуванням на бобіни обов'язково проходять етап пневмоз'єднання, що гарантує нашій продукції високу надійність та довговічність.
Будучи намотаною на бобіни, відбувається фасування готової продукції. Наші складські потужності дозволяють забезпечувати для клієнтів необхідний запас гарячих пропозицій для швидкої та своєчасної доставки. Ми горді тим, що клієнти компанії СІЛАЙТ груп знаходяться в різних країнах світу, а ми завжди готові надавати їм якісну та надійну продукцію. Сьогодні саме з наших ниток в Україні виробляють такі критично важливі позиції, як бронежилети, розвантажувальні системи, аптечки, каски, спальники, рюкзаки, тактичні ремені, наколінники, турнікети тощо. Замовляйте поліпропіленову нитку від СІЛАЙТ груп вже сьогодні та давайте разом створювати нові проекти, партнерства та можливості.